Доброго вечора, Капічна Вікторія, ВПІ. В цьому році в аспірантуру вступило близько 300 осіб на денну форму навчання. Середня стипендія аспіранта є 3 тисячі гривень. Тобто в рік близько 100 тисяч гривень аспіранти перечисляють в вашу організацію. Тож, які привілеї мають аспіранти з-поміж інших студентів?
У нас немає відміни студент-аспірант. Є члени профспілки. Всі члени профспілки користуються абсолютно рівними правами, повноваженнями і пільгами, які надає профспілка.
Тож, наскільки я розумів, аспірант в місяць віддає 30 гривень, а звичайний студент, який отримає звичайну стипендію, 7 гривень. І привілеїв абсолютно ніяких немає, одні віддають 30, одні 7, а різниці між ними немає, і вони отримують все те саме, так?
Просто я поясню ситуацію також, якщо ми візьмемо, то кожен член профспілки сплачує 1% від своїх доходів. І в той же самий момент один член профспілки протягом свого навчання може звернутися, в нього проблема один, там другий раз отримати матеріальну допомогу. Другий студент, слава Богу, все в житті в нього склалося, і йому не прийшлося звертатися з цією проблемою, і жодним чином він не скористався цією можливістю. Профспілка – це саме якраз той орган, я повторюсь, консолідований профбюджет, коли потрібна допомога тому чи іншому студенту допомогти. Або для проведення, як ми кажемо, заходів, коли всі факультети, гуртожитки звертаються до допомоги тому чи іншому заходу. Точно так само, як у співробітників є асистенти чи інженери, які отримують 1500 гривень, і є професори з науковими ступенями, званнями, завідувачі кафедр чи декани, які отримують 10 тисяч гривень. Всі вони являються членами профспілки, працівники освіти, науки України.
Добре.